Всім привіт! Презентую вам лот. Це кошики та миски для білизни. Такі вони ось вони виглядають. Так вони у нас відкриваються. Ось. Це такий у нас кошик, він йде такого сірого кольору та такого голубого. Миски у нас так виглядають. Секунду, є отвір, щоб зливати воду зручно. Також він так розкладається. Так, і ось так. Сірого кольору. І також у нас вони будуть всі сірого. Кошиків у нас буде 5 і мисок також 5. В лоті буде 10 одиниць. Вартість такого лоту 3910 гривень, а собівартість однієї одиниці, одного кошика або миски всього 391 гривня. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Підписуйтесь на наші YouTube канали, ставте вподобайки і слідкуйте за новинками. Всім дякую та гарного дня!